Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми подивимось на приклади використання деяких тригонометричних формул. Ці формули ви зараз бачите на екрані. Їх набагато легше запам'ятати, якщо розглядати за допомогою одиничного кола. Але сьогодні ми будемо просто користуватись цими формулами, тому я залишу їх на екрані. Тож, перше завдання. Нам дано, що косинус деякого кута дорівнює 1 друга, а треба знайти синус і тангенс цього кута. Одразу скажу, що конкретно у цьому випадку для отримання відповіді достатньо просто подивитись у таблицю тригонометричних функцій. Але зараз я покажу, як це робити без таблиці. Тут нам на допомогу приходить основна тригонометрична тотожність, а саме косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює 1. Підставимо замість косинус альфа 1 друга, отримаємо 1 друга в квадраті плюс синус квадрат альфа дорівнює 1. 1 друга в квадраті – це 1 четверта. Далі переносимо 1 четверту у праву частину із протилежним знаком. Замість одиниці можемо написати 4 четвертих, щоб був спільний знаменник. І виходить, що синус квадрат альфа дорівнює 3 четвертих. Але ж нам потрібен просто синус альфа, тому ми маємо видобути корінь. Синус альфа дорівнює корінь квадратний із 3 четвертих, і тут важливо не забути про ще один випадок, а саме зі знаком мінус. Мінус корінь з 3 четвертих, якщо ми піднесемо це до квадрату, також отримаємо 3 четвертих. Тому тут у нас два варіанти. Аналогічна ситуація була би у нас, наприклад, із рівнянням х квадрат дорівнює 9. В такому випадку х дорівнює 3 або мінус 3, тому що 3 в квадраті дає 9 і мінус 3 в квадраті також дає 9. Отже, тут маємо два випадки. Можемо окремо написати корені в чисельнику і в знаменнику, і знаменнику в даному випадку вийде 2. Отже, синус альфа ми знайшли. Тепер залишилось знайти тангенс альфа. Ми знаємо, що тангенс – це синус, ділений на косинус. Отже, так і зробимо. Синус альфа, який ми знайшли щойно, корінь з 3 ділений на 2, ми поділимо на косинус, який було дано в умові задачі. І, звичайно, замість синуса альфа також підставимо мінус корінь з 3 ділений на 2. Зверніть увагу, що тут ділення я записав через дві крапки, щоб не заплутатись у рисках дробу. Так набагато легше. Тепер міняємо ділення на множення, перевертаємо другий дріб і маємо, що тангенс альфа дорівнює корінь з 3 або мінус корінь з 3. Можете подивитись у таблицю тригонометричних функцій і переконатись, що все правильно.
Ще один приклад. Знову ж, користуємось основною тригонометричною тотожністю. Якщо підставимо даний нам синус альфа, маємо 0,72 в квадраті плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Обчислимо 0,72 в квадраті, помножимо просто 72 на 72, це буде 5184. Але ж ми множили ніби 72 сотих на 72 сотих. Тому ми маємо у цій відповіді відокремити 4 цифри комою. Виходить 0,5184 десятитисячних. Відправляємо це число у праву частину. 1 мінус 0,5184 десятитисячних буде 0,4816 десятитисячних. Виходить, що косинус альфа дорівнює корінь з цього числа або мінус корінь із нього. І відповідно тангенс альфа дорівнює синус ділений на косинус. Підставляємо значення і маємо такі результати. Тут можна спробувати ще винести ціле за знак кореня. Якщо хочете, можете це зробити. Зараз у нас тема – це тригонометричні тотожності, тож я не буду на це відволікатися. Розглянемо ще таке завдання. Тут нас просять виписати правильні рівності. Тож я буду розглядати лише їх. Щодо неправильних, ви можете самі подивитись, де саме у них буде помилка. Перша рівність – синус 130 градусів дорівнює синусу 50 градусів. Це правильно. Тут скористаємось формулою синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа. 130 ми можемо представити як 180 відняти 50. І тепер видно, що за цією формулою у нас альфа ніби дорівнює 50 градусів. Ми розклали 130 як різниця 180 і 50. В нашому випадку ця формула виконується, отже, рівність правильна, і ми маємо її записати у відповідь. Наступна правильна рівність – це тангенс 118 градусів дорівнює мінус тангенс 62 градусів. Тут, по-перше, я розпишу тангенс як синус кута, ділений на його косинус. І в правій частині представлю 62 градуси як 180 мінус 118, ніби 180 мінус альфа. Виходить, що за формулою для синуса синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа. Тож синус 118 градусів дорівнює синусу 180 мінус 118, синусу 62 градусів.
З косинусом ситуація дуже схожа, але там з'являється мінус. Тож косинус 180 мінус альфа дорівнює мінус косинусу альфа. А отже, ми маємо право замінити косинус 118 градусів на мінус косинус 62 градусів. Знову ж тому, що 62 – це 180 мінус 118. А синус 62 градусів ділений на мінус косинус 62 градусів – це якраз мінус тангенс 62 градусів. Отже, ця рівність дійсно правильна. Наступне. Косинус 126 градусів дорівнює мінус косинусу 54 градусів. Тут ми представимо 126 градусів як 180 мінус 54 градуси. І за формулою косинус 180 мінус альфа дорівнює мінус косинусу альфа отримаємо, що ця рівність правильна. Далі, тангенс 29 градусів дорівнює мінус тангенсу 151 градуса. Ми вже схоже зовсім нещодавно розглядали. Коли говорили про випадок, там де був тангенс 118 градусів дорівнює мінус тангенс 62 градусам. Там ми з'ясували, що тангенс 180 мінус альфа дорівнює мінус тангенсу альфа. Тож виходить, що і та рівність, яка у нас зараз, вона правильна. Адже ми можемо представити 29 градусів як 180 градусів мінус 151 градус. І наостанок давайте розглянемо ще такі завдання. Нехай нам потрібно спростити вираз синус 29 градусів помножити на косинус 61 градуса, відняти косинус 29 градусів помножити на косинус 151 градуса. Тут синус 29 градусів ми можемо представити як косинус 90 мінус 29 градусів. За формулою косинус 90 мінус альфа дорівнює синусу альфа. Крім того, косинус 29 градусів ми можемо представити як косинус 180 мінус 151 градус. Тому що 29 – це якраз 180 мінус 151. Виходить, у нас косинус 61 градуса множиться на косинус 61 градуса, це буде косинус квадрат 61 градуса. І так як косинус 180 мінус альфа дорівнює мінус косинусу альфа, у нас мінус помножений на мінус дає плюс, і ми отримаємо плюс косинус квадрат 151 градуса.
Далі косинус квадрат 151 градуса ми можемо представити як косинус квадрат 90 градусів плюс 61 градус. 151 – це якраз 90 плюс 61. Виходить, що другий доданок у нас тут це синус квадрат 61 градуса. Тепер гарно видно, що перед нами основна тригонометрична тотожність. Косинус квадрат кута плюс синус квадрат того ж самого кута дорівнює одиниці. Тут відповідь 1. Ще один приклад. Одиниця мінус синус 37 градусів помножити на синус 143 градусів мінус косинус квадрат 37 градусів. Тут одиницю я можу представити як синус квадрат 37 градусів плюс косинус квадрат 37 градусів. Тепер доданки косинус квадрат 37 градусів і мінус косинус квадрат 37 ми можемо знищити як протилежні. Вони в сумі дають 0. Після цього я можу синус 37 градусів винести за дужки як спільний множник. В дужках залишається синус 37 мінус синус 143. Синус 143 градусів дорівнює синусу 37 градусів. За формулою синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа. Тож в дужках ми маємо 0. І виходить, що у нас добуток двох множників, один з яких дорівнює 0, а отже у відповіді маємо 0. І останній вираз на сьогодні. Тангенс 43 градусів помножити на косинус 137 помножити на косинус 47, відняти косинус 43 помножити на синус 47 градусів. Тут тангенс я розпишу як синус ділений на косинус. Косинус 137 градусів – це мінус косинус 43, і ми можемо скоротити косинус 43 і знаменник. Крім того, синус 47 градусів дорівнює косинусу 90 мінус 47, тобто косинусу 43 градусів. Теж зробимо цю заміну. Тепер ми маємо помножити синус 43 і мінус синус 43 градусів, це буде мінус синус квадрат 43 градусів. Також множимо мінус косинус 43 і косинус 43, це буде мінус косинус квадрат 43 градусів. Можемо винести цей мінус за дужки, а в дужках маємо знову ж основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат 43 плюс косинус квадрат 43 дорівнює 1, і перед усім цим у нас стоїть мінус. Тож остаточна відповідь – мінус 1. Що ж, сьогодні ми подивились, як можна спрощувати деякі тригонометричні тотожності. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!